О, от такий я сьогодні Івасик-телесик. І такий у мене човник. І такий у нас тут Південний Буг. І моя сьогоднішня подорож кілометрів шість-сім вниз по течії. Як же гарно тут співають пташечки. Обалденно. І це мені он туди вниз по течії треба гребти. Так, і так я гребу он звідти і он туди. Наближаюся я зараз до кам'яних порогів. Перепад висоти води тут і там десь близько метра. Зараз трошки покачає. Так. Поступово мене течія підхватила і зараз буде весело. Ще риба скаче так, якщо видно. Опа-на. Ех, засів на камінцю. Ну, давай, давай. Ить, ить, ить. Просто блаженний релакс. Хоч би телефон не втопити.
Я тут навіть коментувати нічого не буду. Хочеться залишити в кадрі побільше звуків природи. Ось такий тут є острів Скеля.
І, мабуть, на цьому острові, окрім лебедів, більше ніх, ніхто не мешкає, судячи по посліду. І пір'їнкам. Ось такого острова ще десять років назад не було. Це вже оголяється дно. Вже більше десяти років Буг недополучає води. І ось отак оголяється дно. І раніше тут десь був на метр води більше. І такого острова не було. А тепер, на жаль, є.